Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Маємо вже сім уроків, шість уроків з теми тригонометрія. І сьогодні на сьомому уроці ми подивимося до деяких вправ, як підсумок тої всієї інформації, котру ви наслухалися вже в тих перших шести уроках. Подивитися, як ви з нею справляєтеся. Десь якісь вправи такі я вибрала вам, які найбільше зустрічаються, як ви пишете ЗНО, чи там ще якісь інші випробування. Так, отже, перший тип вправ, ми вже говорили про них, але я вирішила ще раз на них акцентувати, і ми розглянемо трошки складніші ще такого типу вправи. Знайти найменше, найбільше значення виразу. Маємо перша вправа. І тут розв'язання цієї вправи зв'язано з областю значень або з множиною значень синуса і косинуса. То я нагадаю, що множина значень синус х, синус х то є відрізок від мінус один до один, тобто найменшого значення досягає синус мінус одиниця, а найбільшого одиниця, і точно так само для косинуса. Бо тут ми будемо мати з ними справу, то я вам то нагадую. Так, отже, перша вправа, треба знайти найбільше, найменше значення виразу один плюс синус альфа. То такі з тих простих вправ. Так, оскільки синус альфа є в межах від мінус один до один, то я вже вам казала, можна писати, що якщо синус альфа рівне мінус один, то той вираз буде один мінус один дорівнює нулю. І якщо синус альфа дорівнює один, давайте ми то виділимо, так, то я буду мати один плюс один дорівнює два. Отже, є два числа нуль і два. І тоді область значень цього виразу буде відрізок від нуля до двох. То буде наша відповідь. Так, друге. два мінус косинус альфа. Знов точно так само. Так, отже, так само косинус альфа, якщо рівне мінус один, то вираз буде два мінус мінус один дорівнює три при косинус альфа мінус один. Якщо косинус альфа дорівнює одиниці, то вираз буде два мінус один дорівнює один. При косинус альфа рівне один, і маю числа три і один, і буде від меншого до більшого. Від один до три. То є моя відповідь. Так, в третьому є нюанс того, що тут маємо квадрат. Отже, чотири плюс синус квадрат альфа. Так? То можемо записати, що множина значень синус квадрат х, то є вже відрізок від нуля до одного, тому що на від'ємних числах не існує, і так само для косинуса.
Не на від'ємних не існує, а від'ємного значення не досягає. Та, і тут також буде від нуля до одного. Бачите? Так, <clears throat> значить, тут також можна зробити. Отже, якщо синус квадрат альфа дорівнює нулю, то я дістану чотири плюс нуль дорівнює чотири. Одне значення. Якщо синус квадрат альфа дорівнює одиниці, то я дістану чотири плюс один, і це дорівнює п'ять. Отже, маю чотири і п'ять, і відповідь буде від чотирьох до п'яти. Так, і четвертий, то такий самий, тільки з косинусом. Отже, косинус квадрат альфа мінус три. Так, якщо косинус квадрат альфа е, рівне нулю, то я буду мати число мінус три. А якщо косинус квадрат альфа рівне одиниці, то буде один мінус три, буде мінус два. Отже, я маю від мінус три до мінус два. Ну, тут вважайте, щоб було від меншого до більшого відрізок. Так, то ті такі простіші. Тепер дивіться, тут є знайти множину значень функції. В принципі, це те саме. Але отут є четвертий той от приклад, оцей четвертий, і я хочу на нього особливу увагу звернути. Так, поки що ми зробимо перших три. Множина значень функції – це є те саме, що найбільше, найменше значення виразу. Це є те саме, тільки по-іншому сказано. І тому візьмемо першу, y дорівнює чотири синус х мінус три. Точно так само, отже, берете найменше значення синуса мінус один, тоді y дорівнює чотири помножити на мінус один мінус три, це дорівнює мінус сім. Тепер синус х дорівнює один, y дорівнює чотири помножити на один мінус три і дорівнює одиниці. Отже, множина значень функції цієї це буде відрізок від мінус семи до одного. Так, маємо перший. Тепер другий. Y дорівнює два мінус три косинус х. Так, тут, якщо косинус х дорівнює мінус один, то функція y дорівнює два мінус три помножити на мінус один, то буде два плюс три – п'ять. Якщо косинус х рівне один, то y буде два мінус три на один мінус один. Бачите, при більшому косинусі тут виходить менше значення функції. Це зв'язано з тим, що ми маємо мінус отут перед косинусом. І тоді тут обережно проміжок буде, от тут я маю число п'ять і число мінус один. Отже, від мінус один, від меншого до більшого. Другий. Готовий. Так, третій. Третій вже маю дріб і маю модуль. Y дорівнює шість. Тут буде мати два мінус модуль синус х.
Так? То давайте скажемо про модуль. Якщо я маю область значень модуль синус х, то так само, як для квадрата, найменше буде нуль, найбільше буде один. Отже, якщо синус х модуль дорівнює нулю, то y дорівнює шість, а тут буде два мінус нуль дорівнює три. Якщо модуль синус х дорівнює один, то y дорівнює шість, а в знаменнику два мінус один, і шість поділити два мінус один – один, це дорівнює шість, та шість поділити на один. І тоді область значень, бачите, є число три, є число шість. То я буду мати від трьох до шести. Так. І тепер оцю треба подивитися нам четверту вправу. Четверта. Що тут є такого цікавого? три поділити на один плюс косинус х. Y дорівнює три поділити на один плюс косинус х. Дивіться, чому особлива вона, оця вправа, на неї треба звернути увагу. Якщо косинус х дорівнює мінус один, то я буду мати один мінус один – нуль і три на нуль. три на нуль, то та якби мала би бути плюс нескінченність. Так? Тобто тут невідомо, що з тим робити. Дивіться, я вам пропоную такий от шлях. Якщо косинус х я візьму, заміню на t. І подивлюся на функцію три і в знаменнику один плюс t. Це знайома вам функція, графіком якої є гіпербола, область визначення t не дорівнює мінус один. Якщо я побудую графік, графік, то гіпербола моя зісунеться сюди на мінус одиницю. Отже, t не дорівнює мінус один. Я буду мати от ті дві вітки гіперболи. Так? Так. Але t – це і мій косинус, тобто t знаходиться в межах від мінус один до один. Ну тут мінус один не може бути, то підправимо t більше мінус один, t менше рівне один. Тобто отут я є, так? І якщо я візьму оцей от проміжок, Я візьму оцей проміжок від мінус один до один, від мінус один до один, то область значень буде від оцього числа, тобто там, де t рівне одиниці, от якщо t рівне одиниці, то y буде скільки? три, і тут буде один плюс один, буде три других, так? Або одна ціла п'ять десятих. Тобто оце число, оця крапочка моя, це є одна ціла п'ять десятих. І мій графік знаходиться от, от, от на тому кусочку від мінус один до один, найнижча точка буде одна ціла п'ять десятих, а найвища буде плюс нескінченність. Тобто область значень цієї функції буде від одна ціла п'ять десятих, то досягається ця точечка, і плюс е, нескінченність. От, така от буде відповідь. От я вам рекомендую отакий от шлях розв'язання цієї от вправи. <clears throat> Він трошки складніший, але ну, не, на, не настільки багато, щоб його не зрозуміти. Тут застосовується оця обмеженість косинуса і застосовуються властивості гіперболи, оскільки маємо справу з знаменником. <clears throat> Так, і от тепер отут є така ще вправа, яка теж пов'язана з аналогічними діями, що в попередній. Давайте ми ще її подивимося. Так, отже, маємо таку функцію, знов треба знайти множину значень. То я вам знову пропоную е, синус х замінити на t. І тоді я розгляну функцію f від x дорівнює три і в знаменнику два t мінус один. Отже, е, область визначення її два t мінус один треба написати не дорівнює нуль, два t не дорівнює один, отже, t не дорівнює одна друга. Тепер я побудую графік. Графік я побудую. Отже, гіпербола не має права пройти через одну другу. Хай отут в мене буде одна друга приблизно. Так? То я отут пунктирну лінію проведу. Так? І тут я маю три, три я маю спереду, та? То я дістану от графік отак десь якось приблизно. І отак. Так, при t рівне нуль, до речі, можна порахувати, то буде мінус три, оця от точка. Ну, тут не є так дуже точно, але схематично маємо розуміти, що це за графік. Тепер, оскільки синус х то є t, то t знаходиться в межах від мінус один до один. Так, мінус один десь буде приблизно, нехай отут. Отут, оце буде наше значення y. І до одиниці. Отут.
От, оце буде значення в точці один. Так, отже, на оцьому проміжку я маю е, оцей кусочок гіперболи, от він є, оцей кусочок гіперболи на тому кусочку. І отут е, від одної другої до одиниці оцей кусочок гіперболи. Так, то що я зроблю? Я обчислю значення функції в точці мінус один, то буде три, два помножити на мінус один, мінус один, то буде три. Тут є мінус два, мінус один, мінус три і дорівнює мінус одиниці. І значення функції в точці один. Тобто оце от є мінус один. І в точці один то буде три, тут буде два помножити на один мінус один, два на один, два, мінус один, один, і то дорівнює тоді три. Тобто оце мало би бути три. Так? Так, і тепер подивлюся, яка область значень цієї функції E від F. Отже, я є, я є в межах від мінус один до один. Тобто від мінус одиниці до одної другої. Оцей кусочок гіперболи, вона рухається від мінус нескінченності і до оцієї точки мінус один. Від мінус нескінченності до мінус один. Далі, наступний кусок, вона рухається від оцієї точки від три, та, на проміжку від одна друга до один. Від три і до плюс нескінченності. Від три і до плюс нескінченності. От, оце є моя відповідь для тої вправи. Така досить цікава та вправа, я вважаю, і для того, щоб по, трохи поколупатися, подосліджувати, як то воно взаємодіє, як то воно працює. Ем, рекомендую. Так, тепер на завершення цього відео тут от глянемо ще, оскільки ми говоримо про множину значень, глянемо отаку простеньку ще вправу. Отже, маю синус х рівне корінь b і питаю, для, для яких b можлива така рівність. Значить, це випливає з того, що синус х, ми вже казали, що синус х е, має бути в межах від мінус один до один. Існує в межах від мінус один до один. Тому для того, щоб перша рівність ота була правильна, то корінь b має бути в межах від мінус один до один. Тепер треба розв'язати ту нерівність. Ну, ця частина нерівності справджується для всіх b більших рівних за нуль, то ми можемо тут е, зрозуміти, як то відбувається. Тепер треба оцю частинку розв'язати. Отже, корінь b менше рівне один, то я напишу b більше рівне за нуль, бо стоїть під коренем.
І якщо піднести ліву і праву частину до квадрату, то буде b менше рівне один. Тобто дістану b належить від нуля до одиниці. Так, оце маю першу. Бачите, воно тут перегукується з тими всіма попередніми знаннями. Зокрема, тут розв'язується ірраціональна маленька проста нерівність. Косинус х дорівнює один на b. Косинус х також є в межах від мінус один до один, про це треба завжди пам'ятати. І тоді один на b має бути в межах від мінус один до одного. Так, це є така подвійна нерівність. Рекомендую перейти на систему, тому що тут не так просто її розв'язати. Отак, маємо дві простенькі нерівності. Перша, один на b менше рівне один. Очевидно, що треба перенести одиницю вліво, нічого тут не видумувати. То буде один мінус b на b менше рівне за нуль. І тепер треба метод інтервалів. То ми, пам'ятаєте, та, на мінус один треба домножити. І дістану b мінус один на b більше рівне за нуль. Так, то розв'язок цієї нерівності, давайте я вже отут напишу, якось так місце не, не дуже вдало я вибрала. Так, отже, b нуль треба поставити, одиницю треба поставити і намалювати наш метод інтервалів, змійку. Тоді я дістану, b належить більше рівне за нуль, отже, від мінус нескінченності до нуля і від одиниці до плюс нескінченності. Так, першу ми розв'язали. То є розв'язок першої нерівності. Тепер другу. Друга маю один на b, більше рівне мінус один, то розв'язую аналогічно. один на b плюс один більше рівне за нуль, тоді буде один плюс b на b більше рівне за нуль. І тут нулі b рівне нулю треба поставити порожній, і b рівне мінус один зафарбоване. І знову метод інтервалів. І тоді тут b належить <clears throat> від мінус нескінченності до мінус один об'єднати від нуля до плюс нескінченності. Це друга. Ну і тепер, щоб закінчити ту систему, то треба на спільну вісь третій крок зробити. Маю від мінус нескінченності до нуля і від одиниці до плюс нескінченності, а цю маю від мінус нескінченності до мінус один і від нуля до плюс нескінченності. Тобто співпадання відбувається от на тому куску і на тому куску. Тобто я дістану b належить від мінус нескінченності до мінус один і від один до плюс нескінченності. То є моя відповідь. Бачите, здавалося б, така маленька, простенька вправа, а вона хоче тут від нас отих всіх нерівностей, котрі ви, напевно, вже поперезабували. На каналі маєте дуже багато <clears throat> відео по нерівностях, і тому можете собі переглянути і нагадати, і не помилятися тут. Так, отакі от вправи я вам запропонувала. Потренуйтеся. Будемо далі продовжувати з тою тригонометрією. Напишіть коментарі, поставте лайки або не лайки, але щось ставте і реагуйте якось на ті відео. І може щось вам треба щось такого додатково пояснити, то пишіть. Поки що це все і до зустрічі!